І так, тільки що я провела вебінар «Як знайти місію свого життя, задачу свого життя, справу свого життя, як хочете називайте, і як реалізувати їх в сьогоднішньому суспільстві». Хто не дивився і не слухав вебінар, ви до мене не стучіться, не пишіть, і на сеанси я вас не візьму, бо я зробила вебінар для того, щоб покроково розповісти всі нюанси цієї роботи. Отак з наскоку цю роботу не візьмеш, бо вона дуже глибока. І не для кожного. Ви підготуйтесь, будь ласка, до цієї роботи, і тоді напишіть мені заявку, зв'яжіться зі мною, ми з вами побалакаємо хвилин 15, і цього буде достатньо для того, щоб і ви зрозуміли, а чи будете ви зі мною працювати, і я зрозумію, а чи зможу я вас супроводити по цій темі. Виключно вас, я. Не тому, що ви погані, я хороша, чи навпаки. Це дуетна робота, і ми один одному повинні підійти, ну, скажімо так, по групі крові. Це ювелірна робота. Тому, щоб не відволікатися на зайві супротиви, то ми в ці 15 хвилин перед роботою все з'ясуємо. І хто захоче увійти в ці сеанси, то до 30 числа цього місяця я візьму 10 чоловік, щоб зробити сеанси з оплатою або за донати, або за об'ємний розгорнутий відгук. І це буде тільки 10 людей, 10 клієнтів. В якій практиці або робота з арканами таро, або нумерологічні розрахунки. На діло мого життя, на справу мого життя я візьму тільки двох людей. Бо це дуже глибока робота, і я з цих 10 заявок виберу тих людей, які ми з ними, дуже гарно будемо розуміти один одного.
Це не обов'язково знайомі люди, які мене знають, або я вас. Ви зробіть заявку, а далі покроково ми зрозуміємо, чи увійдемо в цю роботу, чи ви підете шукати когось іншого, а до мене хтось інший прийде. Я не працюю з людьми, яким я не можу допомогти. І я відчуваю це зразу. Ще раз кажу, не тому, що хтось поганий з нас, а хтось хороший. А знаєте, як кажуть, в цій тонкій ювелірній роботі треба шукати свого сталкера, який легко і об'ємно зможе супроводити вас в цій роботі. Тому, хто загорівся, скажімо так, бажанням доторкнутися до теми віднайти себе нового, ви мені напишіть у месенджер або в Viber, ну якось зв'яжіться зі мною письмово спочатку. Я не завжди можу відповісти на дзвінки, бо я буваю зайнята. І ми з вами домовимось. За ті 15 хвилин, які будуть перед роботою, ми зрозуміємо, нам разом, або я можу щось порадити, до кого звернутись, і ви теж зрозумієте, що ваш психолог хтось інший. Або навпаки, зрозумієте, що так, це той дует, я і ви в цій роботі, в якому ви зможете віднайти свої глибинні відповіді на глибинні внутрішні питання. І так, пишіть, давайте заявку, якщо ця тема відгукнулась у вашій душі, і якщо у вас є потреба перейти на новий рівень вашого життя і зустрітися з собою трошки по-іншому, ніж це було раніше. На все добре.